Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з друкарні отримали цей рулон і будемо клеїти наліпки на наш мотоцикл. Що ж, друзі, приступаємо до наклейки нашого комунікаційного спонсора підготовки експедиції компанії UTeam. Ти кажи, мотор, не мотор.
Мотор давно.
Оце, друзі, наш комунікаційний спонсор компанія UTeam. Інтернет доступний всім. Ну що, друзі, нарешті ми обліпили наш мотоцикл, сніг уже зійшов, ми готові робити першу серйозну обкатку цього мотоцикла. Ви його будете бачити на дорозі нашого міста, також інших міст України. На ньому є повноцінна інформація про нашу мотоекспедицію. Ви можете прочитати наші координати тут на цій наліпці на колясці. Також є наші спонсори, це компанія UTeam, наш комунікаційний партнер підготовки експедиції. В задній частині коляски ви можете спостерігати іншу наліпку, де зображені друзі нашого проекту, а також наші партнери медіа.